Это значит, что орешник им, ну, скажем так, не так, чтобы сильно их впечатлил.
Опять-таки, я и сейчас не знаю, это уже есть тот самый ракетный ультиматум, после которого они дадут заднюю, или придется перепоказать.
А где заказали, где взяли, где купили?
Чем закончится специальная военная операция?
Нашей победой.
Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого на території так званої Росії мав місце масовий флешмоб. Дизайнер і за сумісництвом донька генерал-полковника Еф Ес Бе Анастасія Задоріна, та сама, яка вбирала олімпійську збірну, випустила колекцію футболок із креативними принтами. Надруковано було наступне: «Санкції, не смішите мої іскандери», і «Тополь санкцій не боїться». І це було відповіддю на впроваджені Заходом, які з часом з'ясуються абсолютно неефективними санкціями через анексію Кримського півострову. Мовляв, зброя, зокрема ядерна, жодним чином не страждає від санкцій, і нею можна розмахувати наліво і направо. Десять років тому до акції доєдналися такі відбірні ватні персонажі, як Анна Семінович і кам'яна башка Коля Валуєв.
Чем закончится специальная военная операция?
Нашей победой.
Зрубша і з того часу мало що змінилося. Валуєв і далі відбірний патріот путінського режиму. А коли орешниками не вдалося залякати світ, росіяни почали знову одягати футболки.
О, супер!
А где заказали, где взяли, где купили?
Где-то в помощники. А? Секрет. Вот, секрет говорят.
Рекламы не будет.
Це, власне, депутат Госдуми Сергій Міронов, який напяв на себе футболку із портретом неофюрера та алюзією на надпопулярний бойовик дев'яностих із Брюсом Віллісом у головній ролі. Здавалось би, нічого особливого, типовий представник придворного законодавчого органу, який роками вислуговується перед О П Г Озера. Але на секундочку, Міронов – керівник фракції «Справедлива Росія за правду», опозиційної до влади партії.
О, супер!
А засвітився у коридорах Госдуми після ночі двадцять шостого листопада, коли безпілотники вже встигли приземлитися у Курській, Липецькій, Белгородській і Орловській областях. А також після того, як Білий дім підтвердив, що Україна уже застосовує далекобійні «Атакамс» на території так званої Р Ф. І з чого можна зробити висновок? Тактика залякування без'ядерним «Орешником» не спрацювала як на український, так і на західний ринок. Про що почали здогадуватися пропагандисти у студії «Комсомольської правди».
Украина продолжает использовать вместе со странами НАТО ракеты своего производства, натовского, против нас. Это значит, что орешник им, ну, скажем так, не так, чтобы сильно их впечатлил.
До слова, публічно верещала про надієвість «Орешників» і її бобруйство Маргарита Симонян.
Но я знаю, что это кончится в каком-то виде ракетным ультиматумом. Опять-таки, я и сейчас не знаю, это уже есть тот самый ракетный ультиматум, после которого они дадут заднюю, или придется перепоказать. Пока они, я имею в виду Америку, Европу, не Испугаются по-настоящему получить это все у себя, почувствовать это на своей шкуре, они не остановятся. Почему они не остановятся? Потому что у них нет причин останавливаться.
І схоже, що усій пропаганді роздали практично однакові методички, бо слідом за Сімонян та алкодепутатом Гурульовим, який закликав нанести ядерний удар по території Аляски, відкрито орешниками почали погрожувати європейським столицям у студіях федеральної балабольні під назвою ен те ве.
Зато четкий посыл нашего верховного главнокомандующего дошел даже до самых упертых. Еще одно применение по нашей территории западных ракет, и цели «Орешника» переместятся в Европу.
Поки ж мігрують лише червоні лінії в бункерах Путіна, на що натякають навіть придворні медіа-пси із кремлівського пулу.
Судя по всему, красным карандашом Путин пользуется чаще, чем остальными.
Ну, сумнівно, що це глузувальна чи тролінг, бо ледь не відразу після цього, у кращому випадку, довелось би реєструватися на біржі праці, у гіршому – оформлювати прописку в одному із московських СІЗО. А от цікавить доля коричневого олівця. От цей карандаш стоїть посередині, не списаний, але щось підказує інтуїція, що він свіженький, вструмили після п'яти чи шести попередніх. Ну так завжди трапляється із тими, у кого границі страны нігде не заканчиваються. Що ж до російської пропаганди, то на початку цього тижня вона не лише розмахувала ядерним кийком у сторону Заходу. У вівторок великі регіональні телеграм-канали та ЗМІ ем, почали публікувати відео імітації ядерного удару по Москві. При цьому переконували, що ролик начебто оприлюднили американські медіа як відповідь на удар експериментальною ліщиною по українському Дніпру. Ледь не відразу з'ясувалося, що першоджерелом роликів є американський науково-популярний ютуб-канал Science Time, у якого близько одного мільйона підписників. Він публікує наукове відео про космос, штучний інтелект, віртуальну реальність, біологію тощо. А протягом останнього часу творці розмістили цикл відео про ядерну зброю. І окрім удару по болотяній столиці, у відео також змодельовані атаки на Пекін, Вашингтон, Сан-Франциско та Нью-Йорк. А от російські пропагандистські щупальці відео просто поцупили, виокремили Москву і видалили усе за сюжет американських ЗМІ. Що цікаво, оригінальний ролик закінчується висновком, що ядерна війна невигідна нікому. Зацитую, справжня проблема полягає не у тому, у кого найбільша бомба, а в тому, щоб ця зброя ніколи не була використана. Тому що в ядерній війні не буде переможців, а світ залишиться в руїнах, де всі програють. В принципі, непоганий надпис для надгробка одного неодиктатора, який погрожує світу застосуванням ядерної зброї. Що іронічно, після прильоту по Південмашу «Орешника», який ніс на собі боєголовку без вибухової речовини, про що стверджує агентство Reuters, істерія виникла на так званій Росії. У шістнадцяти регіонах школярів готували до ракетних ударів. З початку дві тисячі двадцять четвертого провели щонайменше сто занять із ракетної небезпеки, підрахував ресурс агентства.
Найсвіжіший приклад – школи Брянська, де минулого тижня почали масово розповідати дітям про те, як діяти під час ракетної небезпеки на тлі ударів по Карачеву, яке розташоване, нагадаю, у передмісті. Заняття проводили, окрім цього, в дитсадках, школах і технікумах. Погодьтеся, досить дивно це все виглядає, бо на відміну від терористів, які сотнями шахедів тероризують українські міста, ми цілимося точково лише у споруди В П К чи нафтопереробні заводи, які, власне, працюють на цей самий військово-промисловий комплекс. А поки ж дітей на Р Ф готують до ракетних ударів, на дорослих заводять справи за бажання дізнатися про адреси бомбосховищ. На одну із мешканок Йошкар-Оли завели адміністративну справу за, цитую, порушення недостовірної інформації, яка створила загрозу порушення громадського порядку.
Я его спросила, говорю, а вы-то знаете, где будете укрываться? Он сказал, я знаю. Я говорю, а остальные? Ну, остальные пусть ходят в администрацию. Вы же сходили?
До матеріалів справи, до речі, прикріпили відео із її сторінки у соцмережах, де ця сама жінка скаржиться на відсутність бомбосховищ у місті. А щоб ви собі уявили на карті, Йошкар-Ола – це столиця республіки Марій-Ел, яка межує із Татарстаном. Ось такі от підсумки удару неядерним орешником по українській території. А тепер до найважливішого у нашому випуску. Просимо допомогти нашим бійцям на фронті на Донеччині, де ситуація, зрозуміло, дуже складна. Ворог продовжує штурми і не припиняє спроб захопити Часів Яр. І відбивати атаки доводиться ледь не цілодобово. Цю ділянку захищають хлопці двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. І звернулися до нас по допомогу за транспортом. Потрібен прохідний місткий бус. Отже, збираємо на Форд Транзит для своїх. Мета збору триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На час запису ось цього відео потреба закрита на сорок сім відсотків. Тому продовжуємо допомагати.